Всім доброго дня, це компанія TransAgroMarket. У нас для вас є досить цікаве технічне рішення. Трактор YTO NLX 1054 не просто так називається універсальним просапним. Тобто цей трактор може виконувати не лише сільськогосподарські роботи, але досить гарно себе показувати і в комунальних підприємствах, дорожніх або лісових службах, або навіть на складських роботах. Відповідно до вашої уваги, трактор NLX 1054 потужністю 105 кінських сил з фронтальним навантажувачем польським BEROMET BM 1638 в комплекті з ковшами різними, про них трошки згодом, та гідроповоротним відвалом BM 250, так само від цього ж виробника BEROMET. Все виглядає наступним чином. Все підключається взаємозаміняємо з трактором. Давайте тепер більш конкретно. Давайте спершу цей навантажувач. BM 1638 навантажувач вантажопідємністю 1600 кг. Установлений він досить цікавим чином. Нам дуже сподобався цей навантажувач по ряду характеристик. І одною з найважливішою для нас є характеристикою це без змін в конструкцію трактора. Тобто YTO в плані навантажувача досить специфічна машина в тому сенсі, що тут немає прямої рамної конструкції. Відповідно, у багатьох виробників фронтальних навантажувачів постає питання, як чіпляти даний навантажувач. І виробник BEROMET відповів на це питання, зробивши ось таку універсальну раму, не змінюючи конструкцію трактора, тобто не переносячи фільтра, не міняючи конструкцію капота. Вони зробили те, що відповідає нашим потребам і, в принципі, є досить гарним технічним рішенням. При цьому цей навантажувач добротний. Я бачив різні варіанти, і, наприклад, ось цей, він іде посилений. Тонна 600, висота навантаження 4,2 метри, це вже показник. Товщина металу тут, можете самі ближче подивитися, відповідає всім вимогам, плюс гідравліка. Гідравліка тут стоїть польська, тобто це повністю польська гідравліка. Українського тут не так то багато, але все-таки це все одно вважається нашим українським виробником. Але давайте далі. І так, рама. Нашою вимогою було наступне: так, щоб Конструкція передбачала кріплення фронтального навантажувача і, коли він знятий, відвала для снігу гідроповоротного. Коли ми працюємо з фронтальним навантажувачем, передні грузи трактора, це 400 кг, вони дають зайву нагрузку на передній міст. Відповідно, коли трактор спрацює з відвалом для снігу, навпаки, ці 400 кг дають кращі чіпні та прижимні властивості трактору, і це сприяє кращому балансуванню. Відповідно, ми знайшли, верніше як ми, виробник цього обладнання знайшов гарне технічне рішення, яке відповідало на наше питання. Вони зробили таку конструкцію, щоб і груза при роботі з навантажувачем можна було спокійно зняти, і коли, наприклад, ми їм не користуємося, а нам потрібен відвал, ми собі залишили ці, чи поставили собі ці довантажувачі і далі працюємо. Розвісовка тут на цьому тракторі оптимальна, тобто приблизно 50, навіть ні, десь 40 на 60 при цьому вага його трактора самого 4880 кг, це з пустим баком. Дивіться, як працює ця конструкція. Бачите, саме кріплення. До речі, ми в кожному огляді казали, що заводом-виробником передбачені технічні кріплення під навісне обладнання. Бачите, завод, виробник даного навісного скористався передбаченою заводом YTO International отвірами і відповідні кріплення на своїх місцях. Конструкція розподільника і цих кріплень досить оптимальна, і навіть ці кріплення вони дозволяють робити висоту навантаження порядка 4 метрів, там навіть більше, десь до 4,2 метра. При цьому навантажувач може використовуватись для класичного там зерна, условно загрузки, або, як в нашому випадку, це певний спектр навісного обладнання на цей навантажувач. Це йде ось один перший ковш, це зерновий, звичайний, довжина його 1,4 метра. Це спецзамовлення. В базі цей ковш зерновий пропонується довжиною порядка 2,5 метра, але замовником була вимога нашим, щоб його довжина була не більше і не менше метр 40. Тому, відповідно, завод-виробник зробив по спецзамовленню ось такий ковш. Потім ось це. Це в нас щелепний ковш. Він зараз підключений. Бачите, два циліндра тут, два циліндра тут.
Перехідне з'єднання. І, до речі, тут стоїть ось така додаткова секція. Бачите, вона виведена. На джойстику керування є кнопочка. Получається як? За рахунок ось цієї секції у нас є функція прижиму. Тобто у нас тут ідуть вила палетні з захватом, теж прижимна функція. І ось цей щелепний ківш, який також обладає функцією прижиму. Тобто у нас, окрім основного розподільника, також є додатковий виносний гідророзподільник. Плюс електроклапан. Ось. До речі, ви бачите, навіть просвічується цей електроклапан. В нас так, бачите, як гарно і акуратно виведено. Тобто йде товстий метал, його власна вага порядка тонни 150 до тонни 200 цього навантаження, дивлячись, якби плюс ковші, відповідно, досить масивна конструкція, але повірте, цьому трактору досить комфортно з ним працювати. YTO найважчий трактор в своєму тяговому класі, тобто 105 кінських сил, але вага його з повним баком буде порядка 5 тонн. Відповідно, для цього навантажувача це оптимальне рішення. Тепер давайте покажу вам з іншої сторони. З цієї сторони видно дану конструкцію також. Бачимо, дійсно нема змін в конструкцію трактора. Також хочу наголосити, для роботи з ось такими навантажувачами досить зручно мати реверсивну коробку і трактор YTO, конкретно цей, і 23 рік, і новіші 24 рік від нашої компанії комплектуються трансмісією реверсивною 12х12, де досить зручно на одній швидкості їхати вперед, на цій же швидкості їхати назад без зайвих маніпуляцій з важелями коробки передач, просто собі окремо рычажком вперед-назад досить зручно. Так, давайте тепер роздивитись конструкцію цього навантажувача з цієї сторони. Щодо обслуговування, при піднятому капоті, в принципі, доступ до основних вузлів буде. Звісно, при ТО, я думаю, що, наприклад, ту рамку все-таки прийдеться зняти, але, в принципі, ну, для трактора це нормальна історія, тому буде воно працювати на радість своїм новим власникам. Так, тепер давайте покажу, що в нас ззаду. Тепер бачите, як воно виглядає все ззаду, досить щільно запаковано. Це обумовлюється тим, що досить велике замовлення.
Давайте тепер одразу видно підключену секцію на гідравліку. Я стою, це відвал гідравлічний з гідроповоротом, з джойстиковим керуванням від виробника BEROMET довжиною 2,5 метра. Він іде оснащений армованою гумою, і замовником також було передбачено, щоб ця армована гума знімалась і на її місце під'єднувалась ось цей ніж зі сталі марки Hardox, також буде виконувати свою роботу. Цей відвал, чесно скажу, не з дешевих, але він повністю задовільняє як наші вимоги, так і вимоги замовника. Відповідно, ціна, якість тут на досить гарному рівні. Також, до речі, бачите, в секції все воно досить акуратно. Також ось це, бачите, це конструкція вил. Вони тут <laughs> досить, знаєте, сховані, але також тут іде вила палетні з прижимом. Тобто, ось це сам механізм прижиму. І ось там одна вила і нижче і друге вило. Також замовником було прохання, ми його задовільнили. Ось такий ось у нас тут набір навісного обладнання. І можна сміло казати, що цей трактор буде працювати точно не тільки як сільськогосподарська техніка, але і як комунальна, як лісова або як дорожня спецтехніка. Давайте тепер покажу, як виглядає це все зсередини. До речі, ще пару слів про задню навіску. Є від компанії TransAgroMarket. Повірте, які це дрібниці, але наскільки це приємно. Є важіль управління задньою навіскою ззовні, є камера заднього виду, яка дозволяє бачити на спеціально виведеному окремому моніторі те, що відбувається ззаду. Це настільки дрібниця, але як приємно. Скло нашого трактора трошечки притоноване, це додає комфорту оператору. Сидіння. Давайте зараз зайдемо в кабіну і покажу вам більш конкретне. І так, ми знаходимося в кабіні оператора трактора YTO NLX 1054 з цим от навісним обладнанням. Перше, що бачить оператор, це конструкцію фронтального навантажувача. З правої сторони розподільник, з лівої сторони корпус повітряного фільтра. При цьому є у нас така сонцезахисна шторка. Давайте тепер включу запалення. Зараз увімкнулася вже камера заднього огляду. У нас тут так само, наголошую, є реверсивна коробка, важіль реверсу. Досить зручна річ в роботі з фронтальним навантажувачем. Наша цифрова приборна панель, яка показує цілий ряд показників, в тому числі спідометр. Вот. Давайте тепер Далі в нас джойстик керування. Цим джойстиком керуємо абсолютно всім. Коли підключений фронтальний навантажувач з комплектом ковшів, ми керуємо ним. Там вила, щелепний ківш або зерновий ківш для сипучих матеріалів. Коли ж встановлений відвал гідроповоротний, так само підключається до цього джойстика і так само вліво, відвал вліво, вправо, відвал вправо. На себе це вверх, від себе це прижимаємо, це вниз. Також тут же ж, як ми вже казали, є додаткова секція, додатковий виносний гідророзподільник. Він відповідає за функцію прижиму. Тобто, якщо от у нас щелепний ківш, нам потрібно щось прижати, ми прижимом керуємося за допомогою цієї кнопочки. Досить гарне технічне рішення. Воно відповідає всім світовим виробникам, тобто Польща зараз робить досить гарні навантажувачі, досить гарне навісне обладнання, і в Україні воно все буде працювати. А тепер ще декілька слів про наші трактора. Цей трактор ви можете придбати в компанії TransAgroMarket за найкращою ціною, і це його максимальна комплектація і найкраща конфігурація. Якщо вас цікавить не тільки трактор, але й комплект навісного обладнання, без питань ми зможемо вам підібрати дійсно якісну техніку, яка буде відповідати вашим вимогам і нашим вимогам якості, тому що аби що продавати ми не будемо. Всім гарного дня!